Вправа 1112. Запиши дріб у вигляді частки та знайди її значення. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. В першому завданні у нас 12 других. 12 других ми можемо записати, що це дорівнює 12 у вигляді частки, що ділиться на 2. А 12, що ділиться на 2, це буде дорівнювати 6. Є. Далі 120 десятих ми можемо записати, що це 120, що ділиться на 10, і це дорівнює. Забираємо один нолик, і в нас вийде 12. Є. Далі третє, 150 третіх. Аналогічно пишемо, що це 150, що ділиться на 3. Це у вигляді частки. І знаходимо її значення 150 на 3, це буде 50. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.